Всім привітик. Ай, бабулька очуміла. Оце тільки з ночнушки вилізла до чотирьох ранку і прокинулась пів сьомої, це з пів сьомої шурую серіал. Той самий «Криваві квіти». От і всі діла. Це, думаю, відкладу в сторону телефона, бо я ж з телефона вивожу на телевізор. А, да поїдемо, купимо молока, щоб на вечір кашки з цієї малашки, да, треба мермешельки дрібненької купити. І в Аврору заскочить. Сьогодні сонечко, я сьогодні на дворі не була. Не була. Сонечко, сьогодні вже тепліше, як учора. А, так що мотонем з дідуликом. Хоч трохи про, прошвернемося, провітримося. Отакі, отакі я чудеса витворяю, да і все. Хай Бог милує. Сьогодні, сьогодні дідуля каже, ти наче оніміла до обід, тебе ж не чутно. Бо я кажу, цей, дуже зайнято. Отак. Дома вже й переодяглася. Ой-ой-ой, ой, це наче нічого такого не купляла, а, а торбу потягти не можна. Купила яку гарну цвітну капустинку, ну це вже я її відварю трішки пізніше. А, сиру. Сир. Два літри. Оце ж воно і вага. От, ковбаси купила три штуки. Таке молочко до кави я люблю пряжене, мені тоді добріше. Яблуки, якраз великі яблучки були і все, пуста торба. І мермешелька. О. Так, мої дорогенькі, нас Орестуська захворів, температура висока, ну Люда пише, що ангіна. Ангіна дає добренну температуру, я нею в дитинстві похворіла. Ну, це ж як вже в школу ходила, вже така, що пам'ятаю. Ой. Ой, да. Були діла. А зараз в ніби добрий час сказати, ніби її і немає. Ну, нічого, маленькі дітки хворіють, поки повиростають, то ясне діло, що хворіють. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе. Ну, а я в серіалі, мені не спиться, я ж, я вам уже ж казала, що цю ніч до чотирьох. Ну, це не то, що, ну, от як я не хочу спати, що робить? Серіал, і ківі не допомагає вже і кілограм чи третій, <laughs> не знаю який. Ну, оце таке. Ну, сьогодні буду спати, але не зараз.
Місяць, який повний, виглядає із-за хмари. Повний, повний. Це ще на ці виходні писали, що над Україною буде рожевий місяць, видно. Ну, побачимо, чи в нас буде видно, чи ні. То завтра, мої дорогенькі.
Ого. Красиві?
Да.
Ага. Дякую. Все. Прям в рот?
Да.
А.
Ні, треба
Ну все, досить, досить уколів в рот.
нехорошо.
Недобре?
Welcome to Ukraine.
It's my first visit to Ukraine, um, and it certainly won't be the last. And it was uh, an absolute honor and a privilege to be able to travel here with a Invictus delegation and to come here to the Superhuman Center and see
Можливо, сьогодні не встигнуть.
Ні, маю встигнути.
こんにちは。ありがとう。
Як завжди, пунктуально. Осама Суші! А ми завжди користуємося наймасштабнішими і найпунктуальнішими доставками ролів Осама Суші.
Суші.
Вони є майже в кожному місті України. Є в Чернівцях, є в Шепетівці, є в Дніпрі, є в Києві. сто шістдесят сім загалом закладів. В Києві двадцять сім закладів. І вчора відкрився новий заклад в Деснянському районі за адресою Милославська, сорок дев'ять. Тому обов'язково заходьте, беріть самовивозом і смакуйте найсмачніші збалансованим за смаком і ціною роли. Марк, давай. Ану.
І що?
Як завжди, скажи. Бомбезно. Смачного тобі.
Дякую. Тобі так.
А зараз короткий екскурс справи нашої родини. Значить, вночі не спали, виросла температура, вдень також температура. Я без кави вже два тижні і не п'ю, не планую, навіть незалежно від того, що я не спала, все окей. У мене до сих пір відчувається зубна біль від мікротоків. Дівчата, будьте обережні, в кого чутливість з зубами. Мікротоки ще більше пошкоджують. Я взагалі в шоці. Вчора була в стоматолога, ще в Києві піду до стоматолога, вона ж по плану брекети ставить. Угу. А, так, завтра Тернопіль, у Марка змагання. Угу. В понеділок в Київ в мене зйомок багато, класних подій багато. Сподіваюсь, що Орест вже буде здоровий, я зможу його лишити в бабусі, бо не уявляю. У нас ще в квартирі в Києві зламався холодильник. Він, не пам'ятаю, який бренд був, в общем, він був цей, знаєте, такий вбудований. Тепер його витягли, холодильника немає. Я не знаю, з продуктами, ну, понятно, що малих в Києві взагалі не варіант лишати, тому що там як готувати продукти, куди складати, не знаю, треба встигнути замовити новий. Якийсь такий треш. Ще в Києві вирішила відтворити образ п'ятдесятих, блонд, особливо блонді, от приклад Мерлін Монро, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік блонду. Ми будемо бачити, як перефарбовуються, змінюються, навіть брюнетки будуть фарбуватися в блонд. Дякую, я вже була, я не планую, але якщо хтось із вас хотів, то дві тисячі двадцять п'ятий рік – це саме те, коли потрібно експериментувати і пробувати себе в блонді. Тому що, знаєте, такі от, ну от як, наприклад, на фото я хочу взяти такий парик і спробувати щось в такому. Мені точно просто пасуватиме, я знаю, що мені бл-, я візьму перуку, я знаю, що мені блонд личить, і хочу хоча б в перуці відтворитись, насититись цим блондом. Разово рекомендувала вам GoITeens, і сьогодні буде знову, плюс в кінці дослухайте, обов'язково буде бонус. GoITeens – це класна можливість для ваших діток опанувати нові знання, які вони можуть використовувати протягом свого життя в будь-якій точці, в будь-якій країні. Це дуже сьогодні важливо. І сидячи в гаджетах, використовуючи кожного дня, не знаю, там комп'ютери, планшети, нехай цей час використовують з користю. Я вам даю посилання пройти тест, зрозуміти ваше, не ваше посилання даю, це безкоштовний тест. Тому я бажаю успіху, нехай ваші дітки розвиваються разом з GoITeens.
Я неодноразово вам розповідала, що я досить тривожна людина. Іноді, здається, в сторіс заходиш, все окей, там і сміюсь, і показую якісь образи, знаєте, розповідаю про свій улюблений фешн, моду. Це, звісно, так, але відкладаєш телефон, і тебе накривається тривожність за будь-що. Це все прийшло з материнством. Звісно, війна наклала свої наслідки. Саме страшне, що мені здається в тривожності, відчуття непідтримки. Тобто іноді мені страшно поділитись, іноді сказати, бо здається, та заспокойся, випий чаю. Ось ці всі фрази, вони не дієві. Треба з цим працювати. І в мене був психотерапевт і психолог. Я періодично працюю. А зараз я стараюсь трішки сама з собою працювати, тому що все ж таки психолог – це класно, але як тільки я відкладаю сеанс, там за пару днів знову починається та сама історія. І зараз хочу підтримати кожну з вас, кожного з вас, тому що мене дивляться і чоловіча аудиторія. Все виправляється, все можливо, ви не одні. І в такий час, який ми живемо, мені здається, що тривожною це бути вже як норма, хоча це не має бути нормою. І прямо зараз я хочу вас запросити на всеукраїнський онлайн-психологічний марафон дванадцяте-тринадцяте квітня. Марафон абсолютно безкоштовний, плюс сто тисяч учасників, двадцять класних тем, психологи. Безкоштовна участь буде тільки для учасників спільноти, тому реєструйтесь прямо зараз, я даю вам посилання. Це класна можливість підтримати свою менталочку, чому б ні. Якщо ви відчуваєте тривожність, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно з кимось поговорити, поділитися і так далі, знайти людей, які можуть вас підтримати і знаходяться в такому ж стані, як ви, я вам даю посилання на реєстрацію. Приходьте, підтримайте себе, подбайте про себе.